Ambro – воскообразное пахучее вещество серого цвета, находимое у берегов Тихого и Индийского океанов. Экскременты кашалота.
Здоров, синку! Останнім часом Sony зачастила з тим, щоб радувати своїх фанатів. А я зачастив з тим, щоб радувати вас своїми якісними відео. Пародія на Гуфського. Чому в тебе Steam говорить не українською?
Що за наїзди на олдбоя, він просто любить Stalker 2.
Що робити, якщо при запуску Вуконга просять сфоткати всі воєнні об'єкти в твоєму районі? Після показу PS5 Pro людям трохи не хватило аргументів, щоб закласти хату японським кредиторам заради покупки найдорожчої анорексички в історії. Тому Sony рішила показати ці аргументи. Цілих 30 хвилин мощних аргументів. Зібрати ПК і забезпечити себе найкращими ексклюзивами в історії планети.
ПК ексклюзивами.
Ну і ексклюзивами інших платформ теж. Почали мощно, бадьоро, з Астробота.
Так то найкращий ексклюзив Sony на даний момент. Фух, тонко не всі поймуть.
В безплатному аддоні добавлять 5 рівнів і двох нових соніботів.
Навіть камео Камкорда показали.
А більшого ви й не заслужили.
Ги.
Накінець-то взнаєм, що скривається в настоящих разумістів під одіялом. Крутий пластиліновий візуальний стиль, так і не поймеш ніколи, то в тебе 5 FPS.
Чи якась скотина просто повільно ліпить.
І на VR вийде. Скільки там тепер на ньому?
Ігри дві десь. Bloodborne.
І зайде нечистота, в нас тут і поважніше ігри є. А я бачу, що ти в Вуконга граєш.
Цікаво, чи можна назвати ігру пропагандою комунізму, якщо всі противники в ній то моби Старрейла.
А ні, не получиться.
Ігра ж про український Ютуб. Oh my god, brother, another game on PSVR 2. Oh fuck, I paid $300 for that shit. Finally something happening.
Ну, поки що не можу сказати, крінж це чи база. Треба дочекатись експертної аналітики від медіагігантів з трьома підписчиками, щоб розказали нам, куди піде кожна копійка з даного проєкту. Алло? Да. Да, Stalker 2 хочу купити, да. Да, А, ще одна йоба ММО.
Скільки?
Окей. Чуєте звуки? До ПК бояри соснули. Чим займемося сьогодні? Свамперт. Постараємося витрясти по максимуму бабло з аудиторії, щоб потім до кінця своїх днів було чим виплачувати дань Нінтендо.
Завжди мріяв шмальнути по бульбозавру з Мосінки.
Ого, Сатору, го! Мене в черепашках ніндзя тепер можна катати і на інших рептиліях. Круто, звичайно, що Sony ще досі робить вигляд, що не забила хуй на японський ринок, но може пора вже закінчити показувати мобілки і перейти до мощних бенгерів.
We're just over a month away from the release of Dragon Age: The Veilguard.
No, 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 Верніть мобілки.
От за ці всі роки AAA RPG розвивались, росли, ставали краще, а потім різко зашпортались, впали в канаву, прострілили собі коліна і закинулись ціаністим калієм. Так і родилась Dragon Age 4. Важко сказати, що ж настільки негативно вплинуло на ігру. Всеможливі старання догодити твіттерським LGBTA плюс сейземам.
Чи да?
На кінець-то можна зібрати full party сильних, прекрасних борсуниць з патріархатицями і покоряти ці неймовірно інклюзивні фентезі простори. Головне не забути відобразити шрами сісічної анігіляції. І не страшіться, дівоньки, тому що всі білі мужики або виявляться зрадниками, або будуть затоптані драконами в першій же катсцені. Не можу вже дочекатись, коли зможу віддати своїх 70 кровно випрошених баксів за мобільний інтерфейс і графіку п'ятирічної давності. Приправлено вишуканим геймплеєм корейських ММО дрочилень, якщо не гірше.
Гірше.
Хітмен в VR – клас. Головне в ігровому пориві случайно не задушити бабку, тому що сидіти на бутилці в реальності може бути не так комфортно, як в VR. Круто, що роки йдуть, а VR-ігри так і не здвинулись з місця з часів Job Simulator. Симулятору, як кажуть в нас в провінції. Ремастери, ремейки. На кінець-то чорні женщини зможуть бродити із графікою PS1.
Ну, Соні, ну зроби щось цікаве, ну Соні. Пішла 31 хвилина презентації. Я вже не розумів, на якому рівні метаіронії ми знаходимося. Коли я останній раз бачив Bloodborne. Concord 2 вже заанонсили.
В який раз азіати доказують, що являються єдиними людьми на цій богом забутій планеті, які ще не розівчилися робити нормальні ігри. Жалко, що нам їх купляти не можна. Алло? Да, чайник з Китаю замовляв, да. Добре, зараз викину. І я тебе. Чо, давай, папа. З Monster Hunter завжди так. Ніколи не ясно, це нова ігра, DLC чи просто ще один ексклюзив свіча.
Понятніше не стало.
А тим, хто передзамовив нашу ігру, в подарунок ми пришлем артбук.
Головне не сильно швидко його гортати, а то можна перепутати з новим ексклюзивом PlayStation. Я йобнувся.
Типа серйозно, то не прикол, і не DLC до Lego Fortnite. Це прям повноцінний Lego Horizon. Нахуя? Для кого? Опустим питання, кому в принципі потрібен Horizon, ну це. І от для цього ми відміняли Days Gone 2. На кінець-то можна позбирати Lego коїни за своїх любимих персонажів Horizon.
Назви, блять, хоч одного.
Ну тут можна сказати тільки одне.
PlayStation просто уничтожает Xbox.
Навіть цікаво, що далі буде.
Aloy's original adventure, Horizon Zero Dawn, is being remastered for PS5 and PC.
Для кого, Sony? Хто в 2024-му, блядь, грає в Horizon? Ти граєш в Horizon? Ти? Для кого?
А ті, хто купили Horizon на PS4, зможуть отримати ремастер на PS5 абсолютно безплатно.
За 10 баксів.
Ну, надіюсь, ці гроші пішли на то, щоб відкормити Елой ще й в першій частині.
В Stellar Blade тепер буде фоторежим. І, звичайно же, всі тепер будуть фоткати персонажів в кавайних позах з кольоровими фільтрами.
Продовжуйте переконувати себе в цьому і надалі.
Sony вже настільки відчаялись, що продають скіни до PS5 за настоящі гроші. В асортименті є гниле авокадо, козяче молочко
І мої яйця, коли бачать твою ма.
PS5 Pro Enhanced? Як же круто можна обізвати перехід з середніх настройок на середньовисокі. І от настав той самий момент. Момент, що заставить ваші DualSense вібрувати в екстазі. Новий свіжий ексклюзив PlayStation 5.
На PS4 не буде.
І став їм Ghost of Yotei. Почнемо з плюсів.
Це не Horizon 3.
А тепер поговоримо про мінуси. Весь build-up, вся історія, всі фанатські теорії, всі історії персонажів. Оце от все, короче, йде нахуй. Тому що нова частина відбувається через 300 років після першої. Тому в нас абсолютно нова історія з новим главним героєм. І це женщина.
І це навіть не саме страшне.
І якби мало того, що актриса, зігравши роль головної героїні, оказалась
тим, чим оказалась.
Я повністю розумію Sony. Довгострокові контракти з акторами Конкорду були підписані.
Ну не пропадати ж таким цінним активам.
Но
можна їх було вставити в якийсь обоссаний Horizon, а не в єдину вашу ігру, на яку мені було не похуй.
Но насправді я все розумію. Конкуренція з Афросамураєм від Ubisoft штука непроста. Треба було якось
урівняти шанси.